Зоряночка, ми тепер продовжимо наше спілкування і сина поясніть на рахунок обличчя, що сталося, що відбувається. І потім про себе ще розказуй.
За перший місяць личко дуже помінялося. Практично ну, не порівняти з тим, що було в січні місяці.
А що було?
За такі ну, я не знаю, як прищі, вугрі, ну така висипка, ну прямо воно такими от гульками йшло і по обидвох, ну, з одного боку щоки і з іншого.
Бугрі?
Прямо ж бурячкового кольору було. Ну, видно, зі шлунком, з кишечником було пов'язано це. А зараз лице просто, ну, ще трошечки, я думаю, ще місяць часу він повживає продукти і буде порядок на обличчі.
Супер. Міняє. Круто. Це дуже приємно.
Фотографія є, та на сьогоднішній день, на жаль, що я тоді не зробила, ну, бо таке вірила, не вірила, чи воно поможе, чи не поможе, а для порівняння вже буде, та.
Але є результат. А про себе розкажіть.
Про себе. Мене дуже турбувало горло. У мене і так хронічний тонзиліт, а влітку, коли я була в Болгарії, відпочивала, приїхала звідтам, я захворіла страшенно. І в мене оце горло практично не проходило. У мене мало того, що слиз такий стікав по горлі, постійно той комок в горлі був. І от наліт, пробки, оце все, от постійно було в стадії загострення. І вже воно таке було малинове, червоне, що я ходила, ходила, полоскала, хлорофіліптами, такі таблетки, такі таблетки, воно нічого не давало і нічого не проходило. І зараз вже за місяць часу в мене горло зовсім інакше.
Дуже-дуже гарно.
Ну, навіть колір помінявся, мигдалики в 2 рази менші стали і нема того найчервоного.
Це для кожного.
Можна сказати, що природній вигляд би горла, бо якби хтось побачив, що в мене було, то би вжахнулись, напевно. А чому? А сиділа і не йшла, бо думаю, ну піду зараз до лора, ну 1200 гривень консультація, огляд це. Скажуть, здавай мазки, в тебе може там стафілокок, ще що, ще що, ще що. Думаю, ну сижу, бо я на одній зарплаті своїй, та і що ж.
Ну. А одна капсулка і вирішила всі питання.
А одна капсулка і то по половинці. І порядок за місяць часу.
Супер, дуже гарно. Класно, дуже тішимося. Зоряночка, що у вас такі гарні за такий короткий час, такі гарні результати.
І ноги перестали ноги набрякати. Я вже другий тиждень бачу, що я 8 годин на роботі, як відсиділа, ноги не набрякають. А ноги такі, отакі були, як я виходила з роботи.
Боже, до мурах, до мурах, Зоряночка. Тому будуть ще кращі результати, і я думаю, що ви ще більше будете через місяць мати гарні результати, будете ділитися. Все. Дякуємо, Зоряночка, дякуємо, сонце.